Доброго дня, місто Рівне, третє червня. Хочу поділитися з вами улюбленим своїм сортом малини польської селекції Ранкова роса. Ось такі ягідки невеличкі, майже помаранчевого кольору, коли дозрівають. Дуже врожайна. Зараз попробую віточку підняти. І плодоносить не тільки на верхівках, а буквально до самого низу віточки. Ось така малинка, смачна, солодка. Ось таке плодоношення. Навіть в нашому вологому кліматі почуваю себе добре. Ранкова роса. Маю ще сорт жовтої малини Зюгани. Вона більша, сама ягідка більша, менш щільна, але вона мені кисліша. Не знаю. Ця мені більше подобається. Саджанцями не займаюся, чисто для себе. Але раджу, кому подобається жовта малина, мати такий сорт в себе на ділянці. Велике прохання, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дизлайк, прокоментуйте. Будемо ділитися сортами, які ми вирощуємо, які гарно почувають себе у нас в країні. Дякую полякам за такий гарний сорт. Гарного дня всім!